Ви прийшли сьогодні підтримати Олю? Ну, ви знали, що вона планує подавати заявку. Коли вона вам вперше це сказала, яка була ваша реакція?
А, вона мені подзвонила, сказала: Маруся, я вирішила це зробити, і я це зроблю. Тільки ти мене не відмовляй. <laughs> Я кажу, звісно, я не буду тебе відмовляти. Олю відмовляти в її намірах – це абсолютно безнадійна справа. Як, е, яка була моя реакція? Перша, е, я сказала, ти готова до реакції? Вона сказала, готова. В тебе продумані всі кроки? Вона сказала, продумані. Я кажу, є які-небудь обставини, які зможуть тебе змусити передумати в це йти. Ти ж розумієш, що буде? Це буде шквал. Вона каже, так, це моя мрія. Власне, те, що вона сьогодні і сказала. Я хочу спробувати поборотися. Вона це робить не навмисно, не заради провокації. Вона сказала, я усвідомила, що я так багато років хочу, ну, десять років, п'ятнадцять, мрію потрапити на, на Євробачення. Чому, чому я не маю права це зробити?
А про що ви мрієте? Можливо, теж десять років, можливо, менше. Яка ваша мрія на сьогоднішній момент?
Ви знаєте, в мене є е, мрія, яка не здійснилася, це велике кіно. І, можливо, я винна сама в цьому, можливо, так складалися обставини, але я схильна завжди шукати причину в собі. Був неймовірний намір і навіть початок, було кілька серіалів, було, був навіть повний метр а, пригоди С. Миколая, який щороку показується. Був театр, а, вистава «Звідки беруться діти», в якій я грала багато років поспіль. Але от щось я не, знаєте, це робила якось, ну, от як запросять, так запросять. Треба було, я навіть вчилася, Віталій Єфімович Малахов, царство йому небесне, мене навчав, вчив окремо і був моїм майстром. І от зараз я дивлюся, як багато фільмів знімаються, і думаю, мене там немає. Це, певно, якась моя недопрацьовка. Але я мрію в кіно, я мрію про драматичні ролі, про комедійні ролі. Я непогана комедійна акторка. Власне, от «Ліга сміху» – це моє таке втілення всіх моїх акторських, можливо, поривів. Але так, оце не здійснена, напевно, мрія. А всі інші мрії, вони стосуються, якщо за <laughs> межами головної мрії всієї нашої країни, то вони всі стосуються подорожей. Чомусь велика війна дуже обмежила мене в цьому. Мені постійно хочеться бути тут.
Але я страждаю за нездійсненними якимись подорожами в Японію, <laughs> в Австралію. До речі, мені в дуже багато країн світу теж не можна через те, що я в розшуку у Російської Федерації. Це теж мало хто знає, але це теж факт мого життя. І навіть пересадки певні я маю узгоджувати.
А були вже ситуації через те, що ви маєте таку заборону? Я маю на увазі конкретні.
Ем, у мене була одна ситуація. Я була в Тбілісі, е, у друзів. Я дуже багато їздила в Грузію. Вона нас так приймала в двадцять другому році, що ну, так гостинно і так дружньо, що я часто потім туди їздила, в мене були друзі, різні заходи, благодійні тощо. І ось в двадцять третьому році, в двадцять третьому році я була з такою однією своєю поїздкою, і, власне, в номері готелю мене застав дзвінок з Міністерства закордонних справ, де мені сказала: Марія, ви читали вже новини? Я кажу, ні. Вас оголошено в розшук, приговорено до семи років колонії, і ми знаємо, що ви зараз не в країні. Я кажу, так, я в Грузії. Ми радимо вам наполегливо, терміново евакуюватися. І за мною буквально протягом десяти хвилин приїхав КОНСУЛ України в Грузії, мене вивезли одразу в посольство. І вже через декілька, а я ще з сином була, і вже через декілька годин мене евакуювали назад в Україну. Бо, на жаль, наша прекрасна Грузія, в якій живе проукраїнський налаштований народ, має проросійську владу проросійську. І я була зі своїм Сашком в великій небезпеці.
Про Нану розкажіть, як вона, де вона навчається зараз конкретно, коли ви останній раз з нею бачились, чи, можливо, вона вже заміжня?
Нана не любить, коли я про неї говорю, це не секрет. Все, що можу сказати, що моя дівчинка робить неймовірні успіхи в навчанні. Вона е, екстерном пройшла програму е, Європейського великого Амстердамського університету. Е, вона вже вступила на магістратуру в Мадриді, в один з кращих університетів Європи. Вона все робить сама. В нас з Тимуром просто дівчина, якою ми пишаємося. Вона майже завжди навчається, вона не заміжня. Ми бачимося з нею, ми бачимося з нею приблизно раз в сезон.
Е, я літаю. Е, ми відпочивали разом влітку, і ось вона вже переїхала. Потім ми переїжджали до Мадриду. Ми, ми пахали, я і трактор, вона переїздила сама, вона все організовує абсолютно сама. І от вон, я зараз шукаю в графіку своєму можливість поїхати, подивитися, як вона. Ну так, раз в сезон ми бачимося, звісно.
Ну і, звісно, не можу не запитати про чоловіка. Е, Коли ви бачилися і з Тимуром, і взагалі, можливо, е, можливо, щось змінилося в його службі про те, що ви ні ще не розповідали?
З Тим, про Тимура ще складніше говорити, ніж про Нану. Мені не можна про нього говорити, тому що мій чоловік вже досяг е, таких великих, е, можна сказати, результатів в боротьбі з нашим ворогом, що він попросив мене дуже багато не говорити про нього а, через певну безпеку мою та дитини і, звісно, його. Тому що те, чим він займається, є певним об'єктом для нашого ворога. Я ним пишаюся, колись я зможу все розповісти, вийти кричати на балкон, що я заміжня за чоловіком, який робить насправді дуже багато для нашого захисту. Це все, що я можу сказати, захисту нашого повітря. І через те, що його позиції зростають, в його командуванні вже збільшується кількість людей, напрямків і регіонів, в яких вони працюють зі своїми штабами, то я бачу його частіше. Я бачу його частіше, він все більше сюди приїздить на звітування, на збори штабу. І, звісно, цей рік, двадцять п'ятий, набагато легший, ніж попередні два з половиною, тому що ми бачимося. Ми бачимося десь в гіршому випадку раз на місяць, в кращому він іноді може заїздити там на день-два, побачити нас із Сашком, як правило, проїздом. Він дуже багато їздить по всій країні, тому що вони працюють вже на всіх напрямах.
І одне робоче питання, я маю на увазі про ваше інтерв'ю. Перше, е, прокоментуйте, будь ласка, чутки. Мені відомо, що ви записували Наталку Денисенко. Момент, я маю на увазі велике інтерв'ю, але воно не вийшло. Це правда чи ні?
Це абсолютно брехня. А звідки таке? Це абсолютно...
А я бачила якісь сторіс, коли ви анонсували. Я побачила, і там мені здалося, що ви запросили і записали Наталку Денисенко, але вже це інтерв'ю не виходило два місяці. Не було такого.
По-перше, ми таке ніколи не... Ні-ні-ні, такого не робимо.
Ну,
Є лише одне інтерв'ю, яке не вийшло. Я, звісно, не скажу вам з ким, але це блогерка. Вона заборонила його видавати.
Е, але такого, щоб Наталка... Ні, я зараз з нею в переписці, я пропоную їй інтерв'ю. Вона то погоджується, то відмовляється, таке є, але ні, я не знаю, звідки, боже, я навіть не за всіма чутками <laughs> встигаю слідкувати. Ні, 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 ні.
А взагалі про ваші інтерв'ю ви підписуєте з кимось якісь е, контракти, е, договора? Е...
В них немає сенсу, якщо чесно. У нас є е, закон, що все, що я вам зараз сказала, це моя інтелектуальна власність. Якщо я зараз відійду, вдарюся головою об стіну або пошкодую про те, що я вам сказала, я можу вас наздігнати і сказати, ось це ви видати не можете. І ви не маєте права це видавати. Так само це знають і наші зірки.
До речі, я можу сказати, як теж інтерв'юєрка, ці правила змінили рік тому. Рік тому. Тепер інтерв'ю належить тільки мені як авторці.
Я нічого вам не підписала.
А мені не треба підписувати згоду, коли, в момент, коли ви даєте мені інтерв'ю, відеоінтерв'ю, це є такий закон. Я можу зараз показати. Серйозно, він вийшов рік тому. Да.
Ні, ну та блогерка нам відмовила два роки тому, тому <laughs> ага, треба перечитати. А ми ще діємо в букві закону, бачите, того закону. Тобто тепер, якщо я записала інтерв'ю, не можна його не видати, е, не можуть мені заборонити його видати?
Якщо людина дає з- згоду на... Ні, просто. Я зараз покажу закон. Зараз
Да, супер. Я цього не знала, ми... Тому ми нічого не підписуємо, і я бачу, що вже і немає сенсу це робити. Але тьфу-тьфу-тьфу, деякі просять віддивитися. Ми це дуже не любимо, у нас є умова. Ну, тому що, не тому що, е, ну, що все одно людина дивиться. Зараз, от як людина дивиться своє інтерв'ю, в неї обидва просто е, частини мозку працюють на те, що з ко-, вона хоче спрогнозувати, що з кожної її фрази буде витягнуто в заголовки, в тредси, в тіктоки.
Заголовки, які будуть потім.
Я взагалі зараз схиляю голову перед людьми, які йдуть на інтерв'ю. Бачите, я не ходжу. От в мене нема того запасу, мені і так вистачає. Я можу нічого не робити, але все одно кожного дня щось пишуть. А, але я людей розумію, що вони переживають і починають різати те, що не треба, те, що показує їх звичайними людьми. Звичайними, нормальними людьми. Власне, для чого і створений екзамен. Я ж не коперсаюся в кишках. Ну да, таке стається. Іноді під час інтерв'ю трапляються неочікувані заяви. Це правда. Але наміру в мене, от в цьому кишківнику коперсатися ніколи немає.
Я не можу не скористатися можливістю і запросити ще раз, вкотре, Маша, вас на інтерв'ю в наодинці. Я сподіваюся, колись до перемоги ви прийдете до мене.
Мені, мені дуже приємно, що я вам цікава. Дякую.